У першу неділю жовтня освітяни відзначають своє професійне свято. Ми вирішили поцікавитись, чим особлива ця професія і чи всі можуть бути вихователями, вчителями чи викладачами вишів. Починаючи з трьох років і до двадцяти з гаком, педагоги є невід'ємною частиною нашого дитинства, юності та студентського життя. Саме у дитячому садочку розпочинається наше знайомство з освітянами. Вихователі хоч і не навчають дітей складних теорем та математичних формул, проте мають не менш важливу місію.
Дитинка повинна навчитися відповідати за свої вчинки, повинна навчитися обслуговувати себе, повинна навчитися поводити себе в колективі і з дорослим, і з дітьми. Це надзвичайно велика і кропітка робота. Вже от на протязі двадцяти років, яких я працюю, я можу сказати, що ця робота дуже відповідальна і дуже нелегка.
Ну, а що найважче у професії вихователя?
Мабуть, найважче – це викликати довіру в дитини, щоб вона могла відкрити собі, тобі твоє своє серце і душу, щоб е, можна було знайти з нею спільну мову. Коли дитина відкрита, коли вона е, ділиться з тобою якимись своїми думками, тоді можна з дитинкою знайти спільну мову і впливати на її, на формування її свідомості.
На відміну від Ганни Глинь, яка у дитинстві ніколи не ходила до дитсадка, її колега Світлана Буковська свою першу вчительку пам'ятає і донині. Світлана Семенівна вже більше двадцяти п'яти років працює у дитячому садочку і запевняє, основне завдання для вихователя – стати другом для дітей.
Найважче, напевно, заслужити довіру дітей, їхню любов і щоб вони тебе поважали як другу маму. Саме найкраще діти спілкуються тоді, коли ти з ними стикаєшся очима і коли ти стаєш ніби трошечки меншим. І, напевно, ми тоді не виходимо ніколи з дитинства, ми просто існуємо в дитинстві до пенсії.
Ну, напевно, ця робота і дуже виснажлива, правда? Тому що цілий день з дітьми.
Ну, але, але повірте, кожний день щось цікаве від дітей, і ми вчимося від тих дітей і жаліти, і любити, і поважати один одного. Кожен рік набираємо дітей нових і вчимося кожного разу чогось нового від них.
Дошкільний заклад – це перший крок дитини у соціум. Малеча стикається з колективом, у якому знаходить друзів, вчиться спілкуватись, навчається і пізнає нове і невідоме. На цьому етапі головна роль відведена вихователю, який повинен правильно і позитивно налаштувати дошкільнят до іншого життя, у якому беруть участь не лише мама і тато. Те, що педагоги дитсадка номер чотири завоювали авторитет у своїх вихованців, ми не сумнівались. Але, як годиться, дали слово дітворі, Адже відомо, вустами дитини глаголить істина. А вихователька у вас хороша чи погана?
Хороша.
А чому вона хороша?
Бо вона до нас не кричить. Хороша, добра, е, ухайна.
Сварить вона на вас?
Трошечки деколи.
А чому?
Бо деякі дітки не слухаються.
А ти слухняна? Що про свою виховательку можеш сказати? Хороша вона чи погана?
Хороша.
Чому хороша?
Бо вихователька носить їсти.
А ще що?
І ще учить нас.
І що вона тебе навчила?
Букви писати. Хороша і добра, і весела.
Що вам говорить вихователька, коли ви не слухняні?
Що треба бути слухняним.
А чому треба бути слухняним?
Бо щоб бути хорошим і щоб всі тебе хвалили.
Про свято педагога дошкільнята ще не знають, та й виголошувати побажання ще замаленькі. А от зробити приємність своїм вихователям одним лише щирим словом дітвора тут як тут. Дівчата, подобається вам ваша вихователька? Ось так вітають вчителів у школі. День працівника освіти у загальноосвітніх закладах щороку супроводжується квітами і подарунками. Адже на відміну від дитсадка у школі вікова категорія дітей значно різниця. Якщо вихователь у дошкільному закладі має можливість брати участь у житті дитини максимум чотири роки, то вчителю для цього відведено значно більше часу – цілих одинадцять років, протягом яких не лише потрібно дати належні знання учню, а ще й підготувати до самостійного життя. Педагог загальноосвітньої школи номер шість Лариса Шимчук обожнювала свою першу вчительку, тому у виборі професії була однозначною. Цьогоріч Лариса Іванівна у доросле життя випустила своїх одинадцятикласників, у яких була класним керівником сім років. Сьогодні під її керівництвом знаходяться п'ятикласники. За словами педагога, найприємніше у цій професії бачити результат своєї справи, що відображається у вихованні та успішності школярів, які щодня розвиваються і стають кращими. Проте є ще й інша сторона медалі. Класний керівник – це людина, яка пліч-опліч веде своїх учнів аж до випуску, і прощання не оминути. Викладаючи у навчальному закладі десяток років, Лариса Шимчук зізнається, будь-які проблеми з учнями намагається вирішувати мирно, адже впевнена, запорука гарних відносин з вихованцями – це дружба.
Ви не уявляєте, яка це хороша професія. Діти дають стільки любові. І, напевно, те, що якраз і особливим є те, що кожного дня приходиш, бачиш ці щасливі радісні очі, які тебе з радістю чекають.
І хочеться сюди йти кожного дня. Вчитель повинен бути не тільки наставником дітям, повинен бути дітям ще й другом. Мені хочеться вірити, що я є другом для, як і для маленьких моїх п'ятикласників, так і для старших дітей в нашій школі. І, напевно, те, що діти вчителя, до вчителя ставляться з пошаною, з повагою, це і є особливість нашої професії.
Ви більш суворіший вчитель чи більш поблажливий?
Я вважаю, що я демократичний вчитель. Ну, діти, напевно, повинні сказати, бо я боїтесь мене? Ні. <laughs> Не бояться. Раз не бояться, ну є два варіанти. Або діти бояться, або діти люблять. Якщо не бояться, значить люблять.
І не лише люблять, а й поважають. Своїми думками про те, яким має бути педагог, п'ятикласники з задоволенням поділились і запевнили, що більшість їхніх вчителів володіють саме такими чеснотами. На твою думку, вчитель – це важка професія?
Вчитель, я думаю, що важка, бо я сам хочу стати вчителем, а як навча... а як навчаюся, то дуже важка.
Якщо це важка професія, чому хочеш стати вчителем?
Е, я хочу навчати дітей е, і сам люблю один предмет дуже – математику.
Тебе дітки якісь не будуть слухатись, як ти будеш їх виховувати?
Я, е, мо- якщо буде щось погано, то я можу або накр... не накричати, або сказати їм зробити усне зауваження, або взяти щоденника.
А якими рисами повинен володіти вчитель, щоб вам сподобатись, щоб сподобатись учням?
Добрим, уважним, турботливим.
На мою думку, професія вчителя важка.
Чому?
Дітей треба виховати добре, щоб вміли слухати, були уважними і слухняними.
Якими рисами характеру повинен володіти вчитель, щоб вам сподобатись?
Щоб був добрий, милосердний.
Зазвичай напередодні Дня працівника освіти у школах відбувається так зване самоврядування. Старшокласникам випадає можливість спробувати себе у ролі вчителя. Учням десятого класу шостої школи навчати дітей у менших класах сподобалось, хоча не приховують, професія педагога важка і варта поваги.
На мою думку, це дуже є важка професія. Це для цього, щоб працювати вчителем, це дуже потрібно любити дітей, мати до них гарне відношення, мати з ними розуміння, щоб було взаємоповага і так як до дітей, і до вчителя, і щоб насамперед він був не тільки вчителем, а їхнім другом. Проводили ми урок в шостому класі, це була у нас історія. Проводити з ними є не дуже легко, є не дуже складно, до них потрібно мати свій підхід, щоб з ними зрозуміти їх, щоб в них мала і велика тримати їх в дисципліні, і щоб вони тебе слухали, тебе ну, розуміли, що ти їм розмовляєш, розказуєш.
Мені вдалося вже провести урок у другому класі. Це надзвичайно, надзвичайно весело поспілкуватися з такими маленькими дітьми. Розумієш, що ти також був на їхньому місці, тепер дивишся на них і згадуєш себе ось таким маленьким. Ну, дуже весело, Дуже цікаво.
Останніми, але не менш важливими наставниками у житті є викладачі вищих навчальних закладів. Саме вони безпосередньо пов'язані з обраною професією. Якщо у вихователів та вчителів першочергове – це заохотити дитину до навчання, то для викладача правильно донести до студентів усі тонкощі знань, які необхідні для майбутньої професії. Студенти Нововолинського електромеханічного коледжу не шкодують хороших слів на адресу своїх педагогів.
Педагоги є у нас дуже компетентними, вміють донести всі питання, які виникають, пояснити студентам доступною мовою. Позаурочний час можна звернутися. На мою думку, колектив є дуже гарним, дуже компетентним і вміє прекрасно донести весь матеріал. Оскільки в мене в сім'ї багато і в родичів викладачів, вчителів, тому я знаю, що це дуже є важка робота.
Мені здається, що викладач – це одна з найважчих взагалі професій, тому що в першу чергу ти повинен бути настановником, ти повинен віддавати дітям частинку себе, а це ніколи не буває легко. Я з впевненістю можу сказати, що викладачі стараються якомога більше передати дітям знань саме з профільних предметів. Вони хочуть, щоб ти став кваліфікованим спеціалістом. Тому е, я надзвичайно поважаю всіх своїх викладачів.
Бачачи усю нелегкість освітянської роботи, тодішня семикласниця Лариса Жила заріклась – ніколи не буду вчителем. Сталося все з точністю до навпаки. Ось уже двадцять три роки Лариса Афанасьївна успішно викладає в електромеханічному коледжі і говорить, що дуже любить свою професію.
Я завжди з великою повагою відносилася до вчителів і бачила, як вчителям буває інколи важко з нами, учнями. І тому я собі так вирішила, що я вчителем не буду. А взагалі хотіла стати журналісткою. Але доля повернулася по-іншому. І ви знаєте, те, як склалася моя доля, я жодної хвилини не пошкодувала. Найважче і найосновніше – це знайти контакт із дітьми. Якщо у вчителя із студентами, із е, учнями немає контакту, то не буде нічого, не буде ні знань, е, викладач не буде мати авторитету. Треба знайти оту тонку струночку, такий місточок.
Ну як ви знаходите спільну мову зі своїми студентами?
В першу чергу я прагну зацікавити своїх студентів. От коли я приходжу на заняття, перше, друге, третє, я бачу ті очі і бачу, комусь цікаво те, що я розказую, комусь не цікаво. Я їх стараюся знайти оту ізюминку, яку подати так, щоб кожному стало цікаво. Той матеріал, той предмет, який я викладаю. Звичайно, хтось більшою мірою цікавиться, хтось меншою мірою цікавиться, хтось вчиться на відмінно, хтось вчиться гірше. Але інтерес лежить в усьому, в основі усього.
Про освітянську професію можна говорити безкінечно, тому що вклад, який кожен педагог вносить в особистість дитини чи підлітка, неоцінений. Щодня з року в рік ви вкладаєте частинку своєї душі в кожного вихованця, за що вам і щира вдячність.